Товарообіг між Китаєм та Росією менш ніж за рік зріс на рекордні тридцять два відсотки. Про це звітує китайська митниця. Більше половини російських поставок складають вуглеводні. А от китайці своєю чергою експортують промислове обладнання, електроніку та одяг. Нещодавно Китай вплутався в справжню детективну історію з вантажоперевезеннями. За минулий місяць понад тридцять таємних рейсів до Піднебесної зробили російські транспортні літаки. ЗМІ почали припускати, ймовірно, Федерація вивозить з країни зброю, щоб перекинути на передову. Що це може бути? Ми зібрали експертні думки.
Важкий транспортний російський літак іде на посадку в аеропорту китайського Ченчжоу. У коментарях до відео в інтернеті місцеві пишуть, вантажне повітряне судно прилетіло за військовою амуніцією. Проте китайські ЗМІ миттєво спростовують закиди співвітчизників.
Протягом двадцяти чотирьох годин три найбільші російські стратегічні транспортні літаки прилетіли до Китаю та забрали велику кількість вантажу. Багато людей, можливо, неправильно зрозуміли це у цей чутливий період.
На борту гігантів-русланів, які здатні перевозити до ста двадцяти тонн вантажу, нібито такий необхідний росіянам зимовий одяг та безневинна електроніка, запевняють китайці. Про жодну зброю не може бути й мови, адже офіційний Пекін дотримується позицій нейтралітету. Та й за ескалацію Піднебесну можуть покарати санкціями, про які вже не раз попереджали у Вашингтоні.
Ба більше того, заяви К Н Р свідчать про те, що вони здійснюють дипломатичний тиск на Російську Федерацію як в моменті незастосування тактичної ядерної зброї, так і взагалі питання перенесення, скажімо так, повістки дня в дипломатичну площину.
Щоправда, засоби захисту з Китаю на російських військових були уже не раз помічені на передовій, та й самі росіяни не приховують, їм дійсно видають китайську амуніцію. От тільки воякам Другої армії світу вона не до смаку.
Каски китайского образца. Тоже непонятного происхождения и производства, из чего сделано, ничего не понятно.
На залишених позиціях росіян на сході наші захисники знаходили і китайські боєприпаси. Проте як вони туди потрапили, з'ясувати так і не вдалося.
Текст китайский взрыватель тоже с иероглифом.
Ще до початку повномасштабного вторгнення К Н Р та Росія підписали великий договір про дружбу, у якому йдеться й про військове співробітництво. Та й Ченчжоу – важливий логістичний промисловий центр Китаю, неподалік якого розташовані виробничі потужності китайського оборонного гіганту «Норінко». А повернення російських літаків додому без увімкненої геолокації лише підлило масла у вогонь.
Майно, яке має подвійне призначення. Завжди можна сказати, що ми не це поставлялось не для Збройних сил, а для, грубо кажучи, Росатому, а Росатом передав його Збройним силам Російської Федерації. Ну, ми навіть не очікували. Росіяни не в борг беруть те, що летить на російські аеродроми. Вони купують за, за тверду валюту, за золото, зараз у них іншого виходу немає.
Журналісти видання Defense Express припускають, на борту російських вантажних літаків, імовірно, обладнання, яке потрібне для функціонування оборонної промисловості. Адже через західні санкції виробництво у Федерації дуже непросто. Цікаво, що по дорозі на Москву повітряні судна зупинялися у Красноярську, Барнаулі чи Новосибірську. А у кожному з цих міст зосереджені потужні оборонні підприємства Федерації. У Новосибірську, до прикладу, будують бомбардувальники Су тридцять чотири та виготовляють компоненти для ракет.
Я буду посилатися на зведення від американської розвідки, яка не бачить ознак того, що нині російська армія отримує військово-технічне обладнання, устаткування зброї та боєприпасів до цієї зброї від Китайської Народної Республіки.
Наразі військові експерти радять не поспішати із висновками та ліпше дочекатися офіційної інформації про масовані китайсько-російські вантажні перевезення. А поки ж подібні повідомлення розцінюють як елементи інформаційно-психологічної операції. Оксана Шнайдер, Марафон, Єдині новини.